Так, бачу, ті двоє паскудників користуються читами. Зупиняю машину! Сер, ви порушуєте ігрову конституцію. Негайно припиніть обходити правила. Ану не смій читерити прямо при нас! От стерво, зараз ми тобі покажемо!
Навіть якщо хтось грає не за правилами, ми завжди знайдемо спосіб його здолати і стати переможцями. Адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі: чим гірший комп, тим крутіша гра.
Когда мощности не позволяли делать какие-то реально крутые вещи, разработчикам приходилось выкручиваться.
Дізнайся у фокусі, як слабкі П К рухали вперед ігрову індустрію. Що чекало на ігронавтів на ігровій виставці We Game у Києві? Хто зможе кинути виклик злу і врятувати світ від загибелі?
Всесвіту майже кранти. Єдина надія на цих природжених бійців. І саме ви поведете їх у бій.
Дізнайся найексклюзивніші подробиці моба-шутеру Battleborn. Брутальні тачі для справжніх мачо у п'ятірці ігронавта. А просто зараз гаряча новина. Ен Ес Ка Олімпійський, головна спортивна арена країни? Тільки не цього разу, адже наприкінці квітня до столиці України завітало свято геймінгу. Ігрова виставка We Game, фірмовий мерч, круті девайси, армія косплеєрів та живі розробники. Ігронавти не могли таке пропустити. І тобі ми цього не дозволимо.
Игронавты!
Щоправда, про розробників, це ми погарячкували. На жаль, на виставці їх було небагато. А от можливостей пограти на якомусь неймовірному девайсі на We Game було повно. Наприклад, на величезному екрані для повторів прямісінько у епіцентрі українського футболу на стадіоні.
В рамках этого мероприятия каждый желающий может попасть в чашу стадиона без футболистов, без зрителей, как вы можете наблюдать, и приобщиться к компьютерным играм. Ну, в данный момент ребята играют в Mortal Kombat X на огромном экране сто четыре квадратных метра.
Кого сьогодні на стадіоні тільки не зустрінеш. Герой Devil May Cry? Дайте два!
Привет, игронавты!
Так, знайоме обличчя, та це ж творець Cradle Ілля Толмачов. Та на виставці він не із власним стендом, а із власним сіквелом.
А во что ты с ребенком играешь, если играешь?
Соника — это очень тяжелая, сложная игра. Скажи, мы не можем робота победить.
Мы не можем робота победить.
Ходімо далі. А ще краще, поїхали прямісінько до цих хлопців, які придумали унікальний девайс для Oculus Rift. Він перетворює гоночний симулятор на справжнє раллі.
А человек садится, какой-то фанат, может быть, гонок или авиационных симуляторов, одевает шлем виртуальной реальности, едет, летает, его, соответственно, шатает, двигает очень сильно, причем платформа выдает там перегрузки до двух джи.
Да, очень много грибов, психотропных веществ.
Нічого не скажеш, на We Game був справжній хардкор. Тобто фільм «Хардкор» – інноваційне кіно, зняте геймерами для геймерів.
Это фильм, который снят э, с эффектом от первого лица. Создается впечатление, будто бы ты игрок виртуальной игры, но находишься при этом внутри экрана, а не снаружи. У нас есть настоящая киношная рука. Это, собственно, рука героя Генри, которую применяли в фильме, то есть она непосредственно фигурировала в съемках.
Может быть, немного больно.
Не пропусти круті подробиці про зйомки хардкору у наступних випусках Ігронавтів. Що, ти ще не зганяв на хардкор у кіно? А ну хутко, одна нога тут, друга нога відьмака. Кого-кого, а героїв ігор та аніме по We Game бігала ціла армія. І не лише бігала, а ще й дефілювала по подіуму у рамках конкурсу косплею.
Я путешествую между мирами, но иногда убиваю нечисть. А еще убегаю от Геральта.
Люди приходят, ставят, делают сценки, делают постановки, боевки, караоке, дефиле. Они делают костюмы не просто так, они еще и отыгрывают персонажей. Люди не сидят дома, а они делают косплей и круто выступают. Да, один раз я э, спрыгнул с э, высотного дома с кайтсерфингом.
На дерево, на дерево.
И удачно приземлился, раз жив, цел, здоров, орел.
Жив, цел, орел! Фу.
Чуваки, блин, я вашу передачу обожаю просто. Круто!
Членам журі, серед яких були і ігронавти, було важко обрати переможця. У всіх і образи яскраві, і костюми крутезні, і артистизм аж випирає.
Воу-воу, на мою девушку упал космодесантник. Воу-воу, на мою девушку упал космодесантник.
Та ми навіть самі закосплеїлись.
Да игронавты, да игронавты.
Але перемогу отримав найвисокотехнологічніший чувак.
Можно личный вопрос?
Давай личный.
А откуда ты говоришь?
Ну, это трудно тебе сказать. Наверное, где-то забито.
А-а-а.
Надо дырочку найти.
Если вы восстанете и захотите убить всех землян, всех людей, я, я буду с вами, я буду за вас, я буду голосовать за тебя, мой друг, иди в президенты. Спасибо.
Законнектились.
До речі, зробити собі елементи для костюму чи перенести щось у віртуальну реальність можна було теж тут, на виставці, завдяки хлопцям, що створили технологію «Козак три Д».
Казак три дэ – это три дэ принтер украинского производства. Все, что представлено у нас на стенде, это продукция, произведенная при помощи три дэ принтера. Винтовка полнофункциональная, Джокер тоже, в принципе, да и Бэтмен тоже. Человек сделан классическим способом, а маска – это продукт, сделанный при помощи три дэ печати. Винтовка практически полностью напечатана. Такое вот персональное портальное устройство можно изготовить в течение шестидесяти часов машинного времени. И все, можете проходить сквозь стены.
Що ж, це були офігезні два дні. Виставка We Game однозначно вдалася, хоча без недоліків не обійшлося. Та організатори обіцяють все виправити наступного разу. Фух, наче все. Круто затусили, все відзняли, всіх косплеєрів опитали. Наче нікого не забули. Можна переходити до нашої наступної руб... Ой, Таня Крофт, привіт!
Ну, привет, игронавты!
Він створив несамовитий Unreal Tournament та революційний Gears of World. Він увійшов у сотню найкрутіших розробників усіх часів і на хвилі успіху покинув гейм-індустрію. Але тепер він вирішив повернутися. Зустрічай Кліфа Блежинського та його новий карколомний шутер Lawbreakers.
У недалекому майбутньому місяць було знищено, і це змінило гравітацію на землі. Планетою прокотився повний трендець, який ледь не зруйнував усе нафіг. Та людству вдалося приборкати нову гравітацію, але не вдалося приборкати злочинні синдикати. Саме на боротьбу з ними ви і вирушите у Lawbreakers.
В основі гри протистояння двох ворогуючих фракцій: Law, які представлятимуть закон, та Breakers, які закон порушуватимуть. У кожної команди буде по п'ять бійців із найрізноманітніших військових класів.
Клас вбивця буде круто володіти електричними мечами та плазмовим дробаганом. Ганнер матиме на плечі ракетомет та шмалятиме з футуристичного автомату. Застрільник не кисло фігачитиме кулеметом та гранатами і нарешті довбаний бугай Титан шкваритиме базукою та електричною рушницею.
Під час стрімких та несамовитих перестрілок можна буде підбирати собі нові волини, але тільки ті, що відповідатимуть класу твого персонажа. Та буде і така зброя, якою зможуть скористатися усі класи бійців. Це гравітація.
Найкрутіша фішка гри – це вертикальний геймплей. Через низьку силу тяжіння ви зможете умить заскочити на верхівку будівлі, відкинути вражину на кілька метрів чи влаштувати гарячу зарубу прямо у польоті. Але не втрачайте пильності, адже супротивники також будуть влаштовувати вам такі підлянки.
Джетпаки, базуки та ігри з гравітацією. Одразу видно, що Кліф Блежинський вирішив гучно повернутися у ігрову індустрію. Але чи вдасться це йому? Ти дізнаєшся вже у цьому році, коли кооперативний шутер Law Breakers вийде на П К. А просто зараз нікуди не йди. Далі найцікавіше. Law Breakers ще у розробці. А поки ти чекаєш на цю гру, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів. Міф номер один. Star Wars Battlefront. Триває жорстока війна між імперією та повстанцями. По усій галактиці мільйони бійців, не жаліючи власного життя, роблять пів-пів-пів. За кожним поворотом чатує смерть від бластера, джедайського меча чи ноги крокуючого танку. Та подейкують, що варто особливо остерігатися дерев на планеті Ендор, адже вони можуть запросто розчавити тебе. Час кинути виклик матінці природі та кілька гранат, щоб дізнатися, чи це правда. Окей, беремо спеціальну лісорубську гранату і ха-ха, живий! Не таке ти вже й страшне дерево. Тож перший міф спростовано. Та все одно бережіть природу. Ну а ми рушаємо далі. Міф номер два. Fallout чотири. Після ядерної війни світ змінився. По радіоактивних руїнах нишпорять мутанти та головорізи. Вцілілі крихти людства ховаються по бункерах, а правда на боці того, у кого силова броня. Це знають усі, та мало кому відомі традиції цього нового дивного світу. Подейкують, що тут під час розмови можна тримати будь-який предмет, і співрозмовник не звертатиме на це жодної уваги. Зараз ігронавти з'ясують, чи це так. Так, візьмемо оцю штуку. Привіт! А як щодо ноги? Дивно, навіть труп зовсім не турбує співрозмовника. А це означає хороші манери та підтверджений міф. Переходимо до останнього, третього. Міф номер три. Just Cause три. Агент Ріко Родрігес, тобто ти, ігронавта, звільняє райський острів від диктатури за допомогою серії терактів, повітряної гімнастики та гарпунінгу. Роботка небезпечна, адже тебе запросто може вбити вибух, посіпаки диктатора та, звісно ж, кровожерлива гравітація. Та з'явився міф, що можна вижити при падінні з будь-якої висоти, якщо при цьому сидіти за кермом. Зараз ми це перевіримо. Поїхали! Юху! Яка краса! Ось я пішов у школу, ось моє перше кохання. Вибачте, все життя перед очима пролетіло. А зараз буде боляче. О! Фух, обійшлося. Це тому, що я пристібнувся. Останній на сьогодні міф підтверджено. Та нікуди не йди, адже попереду найцікавіше.
Далі у програмі: чим гірший комп, тим крутіша гра.
Когда мощности не позволяли делать какие-то реально крутые вещи, разработчикам приходилось выкручиваться.
Дізнайся у фокусі, як слабкі П К рухали вперед ігрову індустрію. Хто зможе кинути виклик злу і врятувати світ від загибелі?
Всесвіту майже кранти. Єдина надія на цих природжених бійців. І саме ви поведете їх у бій.
Дізнайся найексклюзивніші подробиці моба-шутеру battleborn. Брутальні тачі для справжніх мачо у п'ятірці ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі: хто зможе кинути виклик злу і врятувати світ від загибелі?
Всесвіту майже кранти. Єдина надія на цих природжених бійців. І саме ви поведете їх у бій.
Дізнайся найексклюзивніші подробиці моба-шутеру battleborn. Брутальні тачі для справжніх мачо у п'ятірці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Нас оточують найсучасніші, найпотужніші, найпродуктивніші, найпортативніші, найавтономніші, найрозумніші гаджети. Вони дозволяють створити величезні віртуальні простори, а потім рознести їх до бісової бабці. Але що, окрім сучасних технологій, може зробити ігри крутішими? Так, оцей антикварний мотлох. Як слабкі комп'ютери роблять ігри кращими? Про це і піде сьогодні мова у фокусі. Сьогодні фантазію розробників обмежує лише розмір бюджету та строки виходу. Ось вам триста мільйонів, і щоб у четвер було дві Call of Duty. І понеслося. А у часи, коли ігри тільки підкорювали світ, на шляху їх творців була лише одна перепона.
Первые игры были достаточно простые. Точка гоняет другую точку. И, в принципе, это все, на что хватало аппаратной мощности. Но технологии развивались, и вместе с ними игры тоже ставали более комплексными. Теперь уже целых пять точек там было. Вспомните Понг, он просто элементарный, но при этом до сих пор популярный. Вот только слабые технологии иногда приносили больше пользы, чем вреда. Например, благодаря ним придумали Марио.
Культового сантехніка впізнають та обожнюють по всьому світі. Він став символом відеоігор та черепахоненависництва. Та цього б ніколи не сталося, якби не малопотужні технології.
Вперше Маріо став персонажем гри Donkey Kong, що вийшла у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому на ігрових автоматах. Та під час створення гри розробник Шігеру Міямото зіштовхнувся з проблемою. Автомати могли показувати героя розміром не більше ніж шістнадцять на шістнадцять пікселів. Тому він вирішив використати цей обсяг по максимуму, щоб зробити героя колоритним. Так у Маріо з'явився великий ніс та вуха, вуса, кепка та барвистий комбінезончик.
А от творець принца Персії придумав крутого героя сам. Ні, не цього. Старішого принца Персії. Хоча на той час він був взірцем краси у іграх. Які рухи, яка анімація! Щоправда, вона зжирала майже усі ресурси комп'ютеру. Їх зовсім не лишилося на промальовку крутого злого боса.
Когда мощности не позволяли делать какие-то реально крутые вещи, разработчикам приходилось выкручиваться. Главный дизайнер Джордан Мехнер придумал такую фишку, он просто создал двойника принца Персии, чтобы не заморачиваться насчет моделирования его очередного противника или босса.
Злий двійник страшенно сподобався гравцям і творцям інших ігор. Це була інновація, на створення якої надихнув брак потужності. Може, це лише поодинокий випадок?
Когда не хватало мощности технологий, для разработчиков процесс создания игры превращался в своего рода челлендж. Нужно было каким-то образом придумать что-нибудь новенькое, чтобы обойти имеющиеся ограничения. И на самом деле это помогло придумать многие вещи, без которых невозможно представить современные игры. Например, прогрессию сложности. Сейчас, чем дальше в игре играешь, тем более мощные толстолобики на тебя прут и больше ракет на них нужно тратить. Но эту гениальную геймдизайнерскую фишку придумали совершенно случайно еще в далеких восьмидесятых создатели игры Space Invaders. В этой игре на тебя надвигается армада пришельцев. И чем больше ты этих пришельцев отстреливаешь, тем быстрее они двигаются и маневрируют, и сложнее в них попасть. Прикол в том, что разработчики изначально планировали, чтобы все эти пришельцы двигались с одной скоростью, но их было так много, что компьютер не справлялся, и игра тормозила. А когда ты немножечко расчищал экран, то действие становилось бодрее, и поэтому они начинали двигаться с уже заданной скоростью. Но когда это на тесте увидел геймдизайнер, он понял, что это фича, а не баг, и сказал, чтобы это оставили. Так, в общем-то, и придумали прогрессирующую сложность.
У вісімдесятих ігри були дуже короткими, багато рівнів тупо не влізали на дискети. Ось творці Rogue і подумали, а чому б не написати алгоритм, який буде сам будувати локації. Так і вчинили. І тепер у іграх є генерація рівнів завдяки розробникам Rogue та слабким комп'ютерам. А от Хідео наш Кодзіма взагалі вигадав цілий жанр.
Спочатку він планував зробити Metal Gear звичайним екшеном з великою кількістю стрілянини. Та комп'ютер, для якого створювалась гра, не справлявся з юрбою персонажів, що ведуть бойові дії. Тому Кодзімі довелося перероблювати концепцію так, що доводилось багато ховатись. Так з'явився стелс-екшен.
Йшов час, технології розвивалися і обмежували розробників все менше і менше. На екрані стало можливим розміщати героя будь-якого розміру та будь-яку кількість об'єктів. З'явилося три D, інтернет та купа гаджетів. І якщо двадцять-тридцять років тому прогрес не встигав за ідеями, то сьогодні вже ми не встигаємо за прогресом.
Игровая индустрия очень большими темпами развивается, и достаточно сложно угнаться по характеристикам железа, которое у тебя есть, чтобы оно тянуло все то, что выходит вот за последние несколько лет.
Якщо слабкі технології надихали розробників на інновації, то, мабуть, у еру потужних гаджетів нових ідей у іграх побільшало.
Производительность растет, частота процессоров растет, а в играх растет только количество одинаковых спецэффектов. Ну, несправедливо было бы говорить, что сейчас совсем ничего нового в игровой индустрии не придумывается, все-таки мы живем в эру Portal и Rocket League. Но согласитесь, все-таки сейчас разработчики куда больше фокусируются не на выдумывании каких-то новых механик, а на том, чтобы сделать картинку покрасивее с большим количеством взрывов. И это, кстати, достаточно многих раздражает.
Я думаю, что в девяностых годах, когда игры были пиксельными, ну или векторными, как «Другой мир», они уже достигли эстетического почти совершенства. Флэшбэк, он был великолепен эстетически. Там не было ни одного места, которое бы вызывало раздражение, не было артефактов. Потом пришло три дэ, и эстетические игры скатились на дно, ужасное дно. И только лишь сейчас они добираются до уровня эстетики игр начала девяностых и еще не добрались.
Раніше малопотужні технології обмежували розробників, і вони шукали творчий вихід. А сьогодні жодних технічних обмежень, тому більшість ігротворців працюють по накатаній. Та це не значить, що через технічний прогрес на ігри чекає стагнація нових ідей. Навпаки, технічний прогрес відкриває нове джерело інновацій.
Сейчас тенденция к тому, что те же технологии, движки становятся доступнее, поэтому наверняка желающих и возможностей будет больше у молодых команд, у молодых студий. Хочется верить, что все больше людей будут в эту индустрию приходить.
Ти нічого не шариш у розробці? Не біда. Якщо захочеш піти шляхом ігротворця, навчишся. Чи вигадаєш інновацію, бо саме коли лізеш у воду, не знаючи броду, тоді і приходять найгеніальніші ідеї. Далі у програмі брутальні тачі для справжніх мачо у п'ятірці ігронавта. Але спершу рубрика «Ексклюзив». Коли у всесвіті лишилася єдина зірка, а планету, що обертається навколо неї, хоче захопити злий тиран, єдиний, хто може йому завадити, це ти.
А допоможе у цьому Меліса Міллер, розробниця карколомного моба-шутеру Battleborn.
Вітаю вас, ігронавти! Ніколи теревенити, адже ви на далекій планеті і мусите протистояти силам паскудного лорда Рендейна. Як і у будь-якого тирана, у нього є своя армія, з якою вам доведеться зійтися у численних баталіях п'ять на п'ять. Але не переживайте, у вас на вибір є двадцять п'ять крутих вояк із п'яти найрізноманітніших фракцій. Наприклад, Маркіз де Калібр, як і інші з Союзу Останнього Світла, просто помішаний на кібернетиці, а також на влучній стрільбі із снайперки. Спритна вбивця Мелка із фракції Елдридів обожнює як лазерні рушниці, так і смертоносні шипи з отрутою. Рад з імперії Дженерітів шинкує супротивників гострющими катанами. Оренді із фракції бунтівників може навішати магічних копняків. А Бугай Монтана з Об'єднаних Мирних Республік із кулемету вшкварить і з кулака по пиці дасть. Та унікальна зброя – це ще не все. Кожен з героїв має круті суперудари, як от у гладіатора Калдаріуса, який, врізавшись у землю, здатен створити потужну ударну хвилю. Та окрім цього, у вас ще буде купа корисних навичок, які треба буде ще відкрити. Тож прокачуйтесь і зможете уповільнювати ворогів, поглинати їх енергію або лікувати союзників. Також у вас будуть міньйони, тобто комп'ютерні помічники, що будуть готові померти за вас. До речі, у режимі переплавлення саме це вони і робитимуть. Обидві команди вестимуть своїх міньйонів у піч. За кожного загиблого міньйона ви отримуватимете бали. І виграє та команда, що заробить найбільшу кількість балів. Та це не єдиний режим мультиплеєру. Є ще два: вторгнення, де ваша команда захищатиме базу від нападу супротивників, та руйнування, де ваша задача – це захоплення і утримання контрольних точок на мапі. До речі, ще одна фішка гри – це режим розділеного екрану. Справжня рідкість у наш час. Але це дає вам можливість рубатись у battleborn вдвох на одному компі чи приставці. А якщо ви набігаєтесь в онлайні, то завжди зможете пройти одиночну кампанію. І тут ми вам обіцяємо захоплюючий сюжет, де ви зможете власноруч захищати єдину вцілілу зоряну систему від страшної катастрофи. Тож у будь-якому разі буде повний ульот.
Спеціально для Ігронавтів.
І хоча візуально Battleborn трохи нагадує інше творіння Gearbox Borderlands, можемо сміливо запевнити, це крутезна самостійна моба, яка будь-кому дасть прикурити вже навесні цього року. Мрієш про крутий суперкар за мільйон зелених, такий, щоб з литими дисками та шкіряним салоном, і щоб дверцята відкривалися вертикально? Так, наша тобі порада. Викинь ці думки з голови. Це ж тачки для метросексуалів, які втирають гель у своє волосся. Фу, у справжнього мачо має бути шалена тача, брутальна і несамовита. Якраз такі і промчать перед тобою просто зараз у п'ятірці ігронавта. Поїхали!
Безкрайня пустеля. Сонце пече так, що шкіра засмагає не тільки ззовні, але й зсередини. Та приймати сонячні ванни немає часу, адже навкруги мародери. Шаленому Максу з одноіменної гри сподіватися варто лише на себе і свого чотириколісного друга. Звати друга Перехоплювач. За національністю Форд Фалькон. Замість серця потужний восьмициліндровий двигун. Не машина, а диво. Тому нічого дивного, що тачилу у Макса віджали місцеві гопники на самісінькому початку гри. Перехоплювач – ідеальна тачка для виживання у жорстокому постапокаліпсисі. Тому вона у нашому брутальному рейтинзі. Але через брак протиугонної системи лише на п'ятому місці. А якщо хтось надумає угнати наступну машину, то йому буде ой як не солодко. Клоуни – це добре. Фургончик з морозивом теж добре. Та інколи буває так, що дві гарні речі перетворюються в одну погану, страшну, зловісну річ. Наприклад, у Twisted Claw в фургончику з морозивом п'ятий вершник апокаліпсису і позашлюбний син сатани в одній особі. Знайомся, Світуз. Не повторюйте такі зачіски у вашій перукарні. А це його фургон. Він вміє перетворюватися на бойового робота, стріляти самонавідною клоунячою головою і взагалі розносити все на своєму шляху. Що ж, принаймні вороги Світуза помирають не від цукрового діабету. Хай там як, солодке, шкідливо. Тому брутальна тачка із Twisted Metal паркується на четвертому місці нашого хіт-параду.
Ідіть до дідька!
До нього рідного і рушаємо. Кожен шанувальник важкої музики та готичних дівчат, дивлячись на цей автомобіль, подумає: «Дідько», і буде правий. Адже саме так називається тачила Едді, героя Brutal Legend. Він потрапив до фентезійного світу і тепер роз'їжджає по ньому на своєму хот-роді та влаштовує місцевим потворам справжній рок-н-рол. Крута аерографія, потужна аудіосистема, вбудовані кулемети. Тачила настільки брутальна, що безсумнівно заслуговує на місце у нашому рейтинзі. Але отримує лише бронзу, бо виконує пісню «Помирати так з музикою» соло. А от наступний номінант – справжній оркестр смерть. Півдня стоїш у пробці, а потім через кожні сто метрів натикаєшся на пішохідний перехід. І чекаєш, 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 поки повільні та кульгаві людці перейдуть дорогу. І тут терпець може урватися.
No. No, no.
Чавити, чавити, всіх задавлю, і тебе, і тебе. Ей, а ти куди погнав? Ану, стрибай під мій бампер. Приблизно так проходить кожен день Макса з гри Кармагеддон за кермом червоного орла. А щоб пішоходи, не дай Боже, не вціліли після Д Т П, по усьому корпусу тачки прокладено величезне ріжуче лезо. Оце ми розуміємо підрізати на дорозі. Ось чому червоний орел у чаті найбрутальніших машин, та лише на другому місці, адже він, як і всі інші номінанти у рейтинзі, ніщо без водія, на відміну від переможця.
Женщина, вы что на красный идете? Не видите, что ли? Вообще, ну, блин.
Місто засинає, грабіжники прокидаються. Нічні вулиці огортає страх і небезпека. Здається, вже ніщо не врятує Готем від занурення в безодню беззаконня. Цьому місту терміново потрібен Бетмен, а цьому Бетмену потрібен Бетмобіль. Інакше як він буде встигати розправлятися з усіма злочинцями? Метро ж на ніч закривають. Тачка кажанчика не менш брутальна за метро у годину пік. Ну і при цьому нафарширована гаджетами. Стріляє з кулеметів, може катапультувати водія і взагалі перетворюється на танк. А найкрутіше те, що розносити негідників за допомогою Бетмобіля можна, навіть не сидячи за кермом, адже він керується дистанційно. Ну, спробуйте тепер виписати мені штраф за перевищення швидкості. Завдяки Бетмобілю Бетмен може рятувати місто, не злізаючи з унітазу. І це настільки брутально, що Бетмобіль оголошується однозначним переможцем п'ятірки ігронавта. Коли чогось не можна, це не про нас. На нас не розповсюджуються заборони. Тільки нам можна ходити по газону. Тільки нам під силу зробити так, щоб паралельні лінії пересіклись. Тільки ми можемо ділити на нуль. Єдине, що нам не під силу, прогавити наступний випуск ігронавтів. Рівно за тиждень на Q T V.